Добрий вечір, слава Богу. Що я сьогодні зрозуміла з воскресного служіння? Молитва «Отче наш». Багато людей молиться цією молитвою «Отче наш». І нам дана ця молитва для того, щоб ми прийшли до покаяння. І є два царства, є царство тьми і є царство Боже. І якому царству ми поклоняємося. І молитва «Отче наш» – це є двері в Царство Боже. І Господь призиває людей, щоб люди ісповнили волю Божу. А це значить, щоб ми проповідували Царство Боже, проповідували людям спасіння, Євангелія до края землі, і щоб усей народ був спасенний. Амінь.